Доброго дня, діти! До нас сьогодні знову завітає сніговичок. Пам'ятаєте, він приходив до нас? А поки його ще нема, я вам розкажу віршик про сніговичка. Ніс у нього із морквини, чорні очі дві вуглини. Йому морози не страшні, а страшні теплі дні. Скажіть, будь ласка, а чому йому страшні теплі дні? Тому що він може розтанути. А чому? З чого він зроблений? Із снігу. Правильно. Ой, дітки, чуєте? Мені здається, він вже іде. А ось і він, наш сніговичок.
Доброго дня, дітки! Я поспішав до вас із лісу. Там усі звірята кажуть, що буде якесь свято, а яке ніхто не знає. Мене послали до вас, щоб я дізнався про це свято. Розкажіть мені, будь ласка.
Давайте розкажемо сніговичку, до якого свята ми готуємось. Що ми зараз робимо? Прикрашаємо ялиночки. А як називається свято, яке ми чекаємо? Новий рік, правильно. А давайте ми зараз роздивимось новорічну ялинку. Подивіться, яка вона гарна, красива, скільки іграшок багато. Червоні, жовті, сині кульки. Сяють вогники. Наша новорічна ялинка. Діти, скажіть, а як називається свято, коли ми прикрашаємо ялинки? Новорічне свято. А у вас вдома є вже ялиночки? Ви їх прикрасили разом з батьками? Так. А чим ви прикрашали? Іграшками, мабуть, так. А вам гарно біля, біля ялиночки? Весело? Ви, мабуть, пісні співаєте, так? І віршика вивчили, так? Ялиночка послухає ваш віршик і обов'язково приготує для вас подаруночок. Ви молодці!
Сніговичок, ти зрозумів, яке буде свято незабаром?
Так, дітки, я все зрозумів, яке буде свято новорічне. Я піду до лісу і все розкажу лісовим звірятам. До побачення, діточки! Дякую вам! До побачення!
Ну що ж, дітки, сніговичок пішов до лісу розповідати лісовим звірятам про новорічне свято. І нам вже час прощатись. Я вітаю вас і ваших батьків з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя і всього самого найкращого. До побачення!